Ви завжди можете в нас придбати пади на свої падотримачі до підлогомийних машин, які також, до речі, можете в нас придбати. А це абразивні пади, вони сорок три сантиметри у діаметрі, чотири кольори. Білий найм'якіший, коричневий – це вже середня ступінь, червоний та а, чорний – це вже такі більш жорсткіші. А вони підходять для чищення а, таких доволі а, брудних підлог або полірування. Також у нас є ось такі м'якенькі пади для нанесення хімії або також для полірування. Є ось така мікрофібра і ось такий петельчатий. Також сорок три сантиметри у діаметрі. Кому потрібно, можете звертатись. Вони а, не одягаються на падотримач, вони просто ось так кладуться зверху падотримач, і підлогомийна машина якби притискає а, цей пад.